З якою метою ви прийшли на процедуру?
В першу чергу це пігментація. Після того, як я була на морі декілька разів і не зовсім коректно наносила сонцезахист, на обличчі з'явилось багато плям.
Які ваші очікування від процедури?
Я хотіла би, щоб тон моєї шкіри вирівнявся, і ті видимі плями, які я їх дуже зауважую, вони зменшили свою інтенсивність або взагалі пропали.
Поділіться своїми враженнями після процедури.
Це перша моя процедура, я відверто не знала, що від неї очікувати на початку. Не можу сказати, що вона болюча, дивні відчуття, але цілком терпимо. Пройшла процедура швидко і в комфортних умовах.
Який ефект ви помітили після першої процедури?
Як і мене попереджали на початку процедури, можуть відразу після процедури бути явні місця моїх пігментних плям, але вони з часом зійдуть, і я бачу по своїй шкірі, що ті ділянки, які хвилювали мене найбільше, вони, так би мовити, активувалися або були опрацьовані, тому сподіваюсь на видимий ефект.